Ось і знову зима білоброва побілила поля і хати, заквітчала у іній діброву, через річку наводить мости. Подивіться, діти, як казково прикрасила зима все навколо. Навколо летять, кружляють у повітрі білі легкі сніжинки. Хоч куди не глянь, все біле-біле, чистий сніг лягає на холодну землю, всюди замети і заметіль. Чудово виглядає зимовий ліс. Всі дерева навколо вкриті білою ковдрою, а земля застелена пухким килимом. Зима – це казкова й чарівна пора року, особливо в лісі. І сьогодні, діти, ми будемо малювати зимовий ліс. Спочатку робимо гімнастику для пальчиків. Сніг, сніжок, засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Ось такий зимовий ліс ми з вами намалюємо. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, салфетка, шматочок губки, фарба гуаш білого, зеленого та коричневого кольорів. Спочатку ми беремо губку, макаємо в білу фарбу і примакуючими рухами робимо сніг, який вкриває землю. Кучугури снігу малюємо. Тепер беремо серветку, скручуємо її, макаємо в білу гуаш та обережними рухами примакуємо до аркушу паперу, створюючи сніг. Ось так падає сніжок на землю та вкриває її. Тепер малюємо дерева в зимовому лісі. Спочатку намалюємо ялинку. Макаємо пензлик в зелену гуаш та починаємо малювати гілочки ялинки. Вони відходять у різні сторони, ось такі пухнасті. В одну та в іншу сторону малюємо гілочки ялинки.
Зверніть увагу, що вверху гілочки ялинки коротше, а книзу вони довше. Коричневою гуашчю домальовуємо стовбур у ялинки. Малюємо ще одну ялиночку. А зараз поряд намалюємо дерево. А зараз намалюємо сніг, який вкриває всі дерева у лісі. І на гілках ялинки теж лежить сніг. Ось такий чудовий зимовий ліс вийшов у нас. Чекаю ваших робот, діти!